Чому нам попадаються ось такі некомпетентні, непрофесійні спеціалісти, які нам ще можуть нашкодити нашому здоров'ю, як психологічному, так і фізіологічному. Я буду розповідати власний приклад, ось недавній мій випадок, коли я звернулася до лікаря, звичайного лікаря, не буду уточняти, що це. От, і в той же час будемо розбиратися, чому деякі люди все ж таки приходять, наприклад, до психологів, які не допомагають, чи до лікарів, які не допомагають і навпаки шкодять. В моєму випадку ця врачиха спеціально мене скалічила, щоб заробляти на цьому, щоб потім я, так би мовити, ходила і казала: ой, у мене то, а тут у мене то вискочило, а давайте то, а давайте п'яте, десяте. Чому взагалі ось ці недопрофесіонали, вони існують? І давайте будемо по порядку. Перше, тобто я як людина, як клієнт, як пацієнт розумію, що от хочу звернутися до спеціаліста. Наприклад, чітко кажу, що я хочу звернутися до психолога.